Значить, увага на екран, демонструє пан Степан. Симбіоз та його форми. Значить, жирафа, на ньому хто сидить? Пташки. Так. Нижче риби-клоуни плавають, так. А це актинія. Що таке актинія, якщо хтось пригадає, це такий кишково-порожнинний організм і лишайник. То тема симбіозу. Чому симбіоз? І що це таке симбіоз? Якщо ви пригадаєте з курсу біології, який ви знаєте, то симбіоз – це всі форми співжиття. Зрозуміли? Тож ми розглянемо, які є форми симбіозу і їхні особливості. Симбіоз – це така стратегія виживання, адаптації, коли два організми взаємодіють між собою і один, хоча б один з них, що має вигоду з того, йому корисно. Зрозуміло? Так. Наприклад, ви бачите взаємовигідний такий симбіоз, він буде називатися мутуалізм. Коли рак-самітник і актинія. Актинія, я вам пригадував, що це кишково-порожнина тварина, вона має жалкі клітини щупальця, вона ловить рибу, так? І коли вона її перетравила, рештки вона викидає, а рак-самітник що робить? Доїдає. Зрозуміло? Вигідно це раку? Вигідно. Актинії вигідно? Вигідно. Це мутуалізм. Зрозуміло? Переносить він актинію до місця, де багато поживи. Інший вид симбіозу теж, коли один вид використовує інший, але шкоди йому не завдає. Зрозуміли? Так? Оці, що ми згадували, риби-клоуни, вони ховаються між щупальці актиній. Актинія на щупальцях має жалкі клітини, всі кишково-порожнинні, запам'ятайте, це в тестах є, мають жалкі клітини, і риба клоуна ховається там, у неї виробилася така адаптація, що на її покриви, на риби клоуна покриви, актинія і жалкі клітини не діють. І коли хижаки близько, риба клоун заховалася між актинією, все. Це квартиранство. Вона там собі шукає притулок просто. І ви бачите тут черепаха, а на ній зверху риби прилипали. Риби прилипали, використовують черепаху для пересування. А черепаха пересувається і вони її використовують. Це теж квартиранство. Квартирують на черепашки. Це цікавий вид симбіозу, я завжди його навожу. Це коли, хто у нас? Мурахи і, як називаються ці тваринки? Попелиці. Попелиці. Рівнокрилі такі комашки, попелиці, у них симбіоз називається мутуалізм, взаємовигідний, плюс-плюс.
Мурахи, вони захищають оцих от попелиць, вони їх вирощують, вони за ними доглядають, так? Вони їх захищають від хижаків, наприклад, від сонечка. Сонечко живиться попелицями, а мурахи проганяють того сонечка, жука, для того, щоб він не їв їхніх дійних корівок. Тому що попелиця, коли мурашка її потрогає за ось цю церкву, вирост зверху, бачите? Ось тут. Виріст такий, видно? Так? Коли їх мураха посмикає, то попелиця виділяє солодку речовину. А ця солодка речовина є надзвичайно поживною. І мурахи тоді її збирають, передають в мурашник один одному і живлять своїх діток. Тож мутуалізм – це така форма симбіозу, коли один вид і другий вид отримують взаємну користь. Зрозуміло? Ще такий типовий приклад – це лишайник. Лишайник – це взагалі весь симбіотичний організм, тому що він складається з двох організмів – це гриб і водорості, або ціанобактерії. І взаємовигідне співжиття у них склалося цілий відділ, ліхенізовані гриби називають їх, лишайники. Це фотосинтетичні організми, які складаються з гриба і водорості. Водорості одноклітинні, які живуть там всередині, вони фотосинтезують, гриб отримує органічні речовини, а гриб захищає своїми гіфами водорость і дає їм воду. Зрозуміло? Тому це мутуалізм. Симбіоз мурах і листорізів і грибів. Мурахи вирощують у себе в мурашнику гриби і використовують їх. Жуйні тварини. Жуйні тварини, у них в шлунку, у них 4 відділи шлунку. В рубці живуть симбіотичні бактерії і джгутиконосці, і інфузорії, так, які виробляють там, відповідно, фермент целюлазу. Цей фермент розщеплює клітковину. Клітковина – це у нас деревина, дерево, зрозуміло? Якщо б не було у них цих симбіотичних мікроорганізмів, так, то корова не могла б живитися тоді травою. Зрозуміло? Так. Наприклад, корова отримує користь від бактерій, які розщеплюють клітковину, целюлозу, на глюкозу. Якщо мікроорганізми не жили там всередині, то корова не могла б існувати просто-напросто. А бактерія користь, тому що вона там живе і розмножується. Зрозуміло? Живе, розмножується, відмирає, частина перетравлюється.
А оленятка таке саме.
Воленятка таке саме, це всі жуйні тварини. Мають 4 відділи шлунку, в одному із них живе, відповідно, мутуалістичні організми, які розщеплюють целюлозу. Зрозуміло? Так.
Там рубець, книжка, сичуг, так, і сітка. 4 відділи шлунку у жуйних тварин. Зрозуміло? Так. Рубець із них найбільший відділ. Хто чув і знає про терміти? Вони руйнують дерево зсередини, а вони утворюють термітники, такі висотою більше, наприклад, росту людини. Так? І там живе матка, яка відкладає, самка відкладає десятки тисяч яєць, і є робочі терміти, так, які якраз розлазяться по навколишньому середовищі і споживають всю деревину. Вони її вигризають зсередини. А для того, щоб живитися деревиною, так, всередині у цих термітів живе що? Джгутиконосці. Джгутиконосці. Це такі одноклітинні твариноподібні організми, які утворюють фермент целюлазу, яка знову ж таки розщеплює деревину, целюлозу, клітковину. Зрозуміли? Мікориза. Хто чув про мікоризу? Чули? Мікориза, міко означає гриб, риза означає корінь, грибокорінь. Що це таке? Гриб, який оплітає коріння. Гриб своїми гіфами оплітає коріння і забирає звідти органічні речовини, глюкозу. Так? А яка вигода дереву? Дерево краще росте з грибом на 30%, на 20-30%. Тому що дерево бере із гриба мінеральні речовини, зрозуміло? І воду. Зрозуміли? Так? То це взаємовигідне співжиття гриба і коріння дерев називається мікориза. Мікориза. Ви чули про гриби, які називаються підосичник, підберезник. Так? Чому їх так назвали? Тому що вони утворюють мікоризу, підосичник з осикою, підберезник з березою. Зрозуміло? А білий гриб утворює, можуть також симбіоз утворити із дубом найчастіше. Дуб, сосна навіть, зрозуміли? Ну, найчастіше з дубом. Не викопували бобову рослину, конюшину? Не викопували? Ну, якщо не викопували, то викопаємо. Там на коренях живуть, дивіться, що? Бульбашки такі, і там живуть бульбашкові бактерії. Це питання часто на олімпіадах і в ЗНО зустрічається. Який вид симбіозу? Вид симбіозу, як ми скажемо, що це мутуалізм, так? Який користь бактеріям? Вони беруть із рослини що? Органічні речовини, глюкозу, так? А яка користь бобовим рослинам? Бобові рослини із бактерій, ці бульбашкові бактерії роду ризобіум, виявляється, вони азот фіксуючі. Вони забирають з атмосфери азот і перетворюють його на доступний азот рослинам. І рослина, не треба тоді азотних добрив для бобових рослин. Зрозуміло? Тому що бобові рослини самі удобрюють ґрунт азотом. Тому що в них є бульбашкові бактерії, азотфіксатори. І в бобових рослинах завдяки цьому утворюється багато білків. Не вуглеводів, а білків. Тому що для утворення білків потрібний нітроген. Хто запам'ятав приклад мутуалізму? Це що у нас?
Бульбачкові бактерії і на коренях бобових рослин. Бобові рослини – це у нас що? Конюшина, горох, зрозуміло, люцерна, рак-самітник і, як організм називається? Актинія, належить до кишково-порожнини. Так? І, на кінець, вид симбіозу мураха і, як називається ця комаха? Попелиця дає мурахам що? Солодку речовину, мурахи захищають від хижаків. Так, це все мутуалізм. Це ще також мутуалізм. Ми з вами говорили вже про коеволюцію і коадаптацію. Джміль і бобові рослини, зокрема конюшина. Тільки джміль може запилити конюшину, бо у нього довгий хоботок, який достане до нектара. Зрозуміло? Так, коменсалізм. Це коли один вид використовує інший, а не завдаючи йому шкоди. Плюс один використовує, дорівнює або однаково другому виду. Так? Риба прилипала на, наприклад, на кому? На акулі. Зрозуміло? Це квартиранство. А є ще нахлібництво. Риби-клоуни і актинії – квартиранство, риб акула і риби-лоцмани – нахлібництво. Нахлібництво – це коли що? Один вид використовує залишки їжі іншого. Зрозуміли? Так? Акула не доїла їжу, лоцмани її доїдають. Який мутуалізм, коменсалізм чи паразитизм? Так, це теж коменсалізм орхідеї. Знаєте такі рослинки, так? Вони ростуть на корі дерева, вони дереву не завдають шкоди, вони тільки використовують його для того, щоб що? Отримати світло. Зрозуміли? Так? Тому це квартиранство. Бачите, на черепахи <clears throat> риби прилипали, квартирують. Там в гнізді у сови можуть квартирувати хто? Комахи. Зрозуміло? І остання форма симбіозу – це у нас паразитизм. Плюс-мінус. Коли один вид використовує інший, завдаючи йому шкоди. Блошиця, клоп такий. Блошиця людська, постільний клоп, він висмоктує кров у людини. А це гельмінти. Зрозуміло? Перший гельмінт у нас гострик. Я вам про нього розповідав у дітей часто в дитячому садочку. Так, буває гострики. Нижче у нас знаходиться стяжак широкий, паразит кишечнику нашого. Це в товстому кишечнику, це в тонкому кишечнику. І печінковий сисун паразитує в печінки і живиться кров'ю печінки. Так, тепер швиденько. Акула і риба прилипала. Яка форма симбіозу?